Давайте розбиратися. Олександр Саган, релігієзнавець, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що тепер? Ось визнали, що є афілійованою, да, Київська митрополія. Що далі?
А далі закон розписує чітку процедуру, що відбувається після того. Перше, це приписи тим релігійним організаціям, які входять в структуру Київської митрополії Української православної церкви. Ну, як відомо, Українська православна церква не є юридичною особою, але у неї є керівна структура, власне, Київська митрополія. І от цим рішенням 27 серпня Державна служба політики свободи совісті якраз наказом і визнала її афілійованою. Але церква будується пірамідально, тобто під митрополією є єпархії, під єпархіями благочиння, благочиння там громади. І тому поступово оці всі нижні структури, вони теж будуть отримувати подібні приписи про те, що вони є афілійовані з афілійованою структурою, яка зв'язана із тією релігійною організацією, яка в Україні заборонена.
Пане Олександре, я перепрошую, а можете нам пояснити, просто щоб для всіх було зрозуміло, що значить афілійований?
Другий крок
Ну, от що стоїть за цим поняттям саме в конкретному випадку?
це організаційно і структурно зв'язаний або такий, який входить організаційно і структурно в іншу організацію. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що Київська митрополія Української православної церкви – це частина іншої релігійної організації, більшої, вона входить як структурна частина в цю більшу організацію, а зокрема Російську православну церкву або Московський патріархат, як у нас дуже часто її називають. І це дві паралельні назви. Тобто це афіляція, це входження, фактично з'єднання і входження навіть в керівні структури цієї організації, тому що всі єпископи без винятку, вони є членами Архієрейського собору, а це вищий керівник орган Російської православної церкви, а також є членами Помісного собору.
Так.
І жоден єпископ не виступив про те, що і не сказав, що він вийшов з цих структур. Я вже не кажу про те, що керівник УПЦ є членом синоду, і він також не зробив офіційних заяв щодо свого виходу.
Так. Пане Олександре, отже, да, повернемося.
Отже,
Я просто хочу нагадати, пірамідальна структура, будуть приходити приписи, що вони теж є афілійованими.
другий крок.
А які наслідки будуть для них в цьому, окрім цих от, ну, визнання зв'язків, да?
Я зараз за наслідки Зараз за наслідки якраз скажу. Найголовніший наслідок, зокрема цього наказу, який уже був 27 серпня, це те, що Державна служба повідомить фонд держмайна, а також органи місцевого самоврядування, а також фізичні та юридичні особи, які надають в оренду приміщення для цих структур, які визнані афілійовані з російською церквою, про те, що ці договори повинні бути припинені або розірвані фактично негайно, тобто скасовані або припинені. Таких договорів є достатньо багато, за моїми даними, десь близько 3000 культових або майнових приміщень якраз надано цій церкві, і ці договори повинні бути скасовані. І третє, що буде відбуватися, це буде звернення до суду з тим, щоб припинити Київську митрополію. В юридичному плані це означає, багато хто плутає, думає, що це буде заборона діяльності. Насправді юридичний термін припинення означає не припинення діяльності, а позбавлення статусу юридичної особи.
Угу.
От те, що сказав голова Держслужби Віктор Єленський, про те, що ми не забороняємо, держава, верніше, не забороняє молитися, не забороняє відправляти свій обряд. Проте держава не вважає за необхідне ці організації брати на облік, надавати їм статусу юридичної особи з усіма витікаючими звідти наслідками.
Тобто, умовно, якщо в них є своє майно, храм, який в приватній власності, то вони і далі можуть там провадити служби, спілкуватись з вірянами і так далі.
Наслідки насправді абсолютно, абсолютно правильно, однак уже ті пільги, які отримують інші релігійні організації, наприклад, там по газу чи по якимось іншим цим елементам, вони вже мати не будуть.
Так?
І плюс це також відображиться, я думаю, на системі оподаткування.
Угу.
Тобто, в принципі, не так багато, як то кажуть, гонінь. Знаєте, дуже модне слово, яке сьогодні ми дуже експлуатує Московський патріархат про ці гоніння. Йдеться лише про те, що держава, вона забирає в церкви статус юридичної особи і не вважає за потрібне допомагати, тому що, наприклад, оренда майна відбувалася дуже часто за чисто символічну суму, там гривня в рік, так?
Угу.
І на сьогодні ці всі пільги будуть скасовані і ці договори будуть скасовані.
Пане Олександре, ви знаєте, яке питання? Чому от УПЦ, ну мова знову ж таки про Київську єпархію, митрополію, не зробила нічого, щоб задекларувати розірвання зв'язків з РПЦ? Тому що, в принципі, нічого сильно не загрожує, чи якісь, можливо, інші є причини?
Там є дуже багато причин, перше, особистісного характеру. Тобто ці люди, вони виросли, сформувалися і світоглядно сформувалися в російській церкві. І для них перейти в іншу церкву, це, знаєте, як поміняти світогляд, це не кожен здатний, не кожен може. Друге, це те, що все-таки вони є частиною цієї церкви, і якщо вони виходять, то вони повинні розуміти, куди вони виходять.
Угу. Угу.
Так? Вони сьогодні самі себе загнали в таку канонічну пастку, тому що якщо розірвати ці відносини з Московською церквою, то багато з них рахують, що вони повторять долю Філарета. Хоча насправді це не так є. І якщо було бажання, є маса способів вийти з цієї ситуації, достойно вийти з цієї ситуації, але вони не бажають, вони вважають, що вони будуть відсиджуватися і судитися.
Зрозуміло. Зрозуміло.
До речі, про суди ще два слова.
Да.
Дуже багато є в ЗМІ таких скептичних висловлювань про те, що ну ми знаємо наші суди, це будемо роками судитися. Насправді не читають закон. У законі в перехідних положеннях закон мається на увазі про захист конституційного ладу в сфері діяльності релігійних організацій. Там стаття 7 чітко означує, що перша інстанція – це буде один місяць, а апеляція – один місяць.
Угу.
Тобто за 2 місяці це питання має бути в судах вирішено.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Саган, релігієзнавець, як на мене, дуже все зрозуміло пояснив.
Вам дякую.
Але я скажу, що була офіційна позиція УПЦ насправді щодо того, чому вони не розривають, не хочуть чи не будуть чому не будуть розривати зв'язки з російською церквою, бо вони вважають, що в них немає ніяких зв'язків з російською церквою. Ну, це плюс-мінус така була офіційна позиція.